Ховай цю камеру.
Інспектор! Інспектор! Ні, це борзость.
Та давай не буду.
Що ж ви тікаєте?
Ховайте камеру.
Ну заберіть камеру.
Що ж ви тікаєте, шановний? Покажіть знак свій нагрудний.
Ховайте камеру. Чого ви перевищуєте швидкість?
Знак свій нагрудний покажіть.
Сховайте цю камеру.
Ви хто такі взагалі?
А ви хто?
А ви хто? Злочинці вкрали форму.
То ви не кричіть до мене.
Знак покажіть нагрудний свій. Другий регіон нуль дев'ять вісімдесят шість. Знак нагрудний покажіть свій, будь ласка. Зараз я сто два буду викликати. Ви хто такі взагалі? Хто, що ви тут робите?
Ви голос не перевищуєте.
Що? Що ти сказав?
Як це ви говорите?
Повторіть, повторіть, що ви сказали тільки що? Повторіть, що ви сказали. Куда поїхали? Куда поїхали?
Заберіть водительську камеру.